Вас вітає Луч. Показуємо лот номер 22, мікс спортивного одягу. Починаємо з шикарної такої кофти, вона йде ніби як з плащовки. Такий матеріал Kappa. Це також йде колаборація з певною фірмою. Костюм Champion в глибокому такому синьому кольорі. Шикарна довжина, шикарний розмір, прям супер ідеально. І Champion взагалі це тренд. Ви самі розумієте, що це дуже популярний бренд, який не потрібно комусь пояснювати, розказувати про нього. Він створює спеціальні колекції, створені для різних країн та культур. Наступний бренд Kappa, який взагалі народився як бренд шкарпеток, але згодом вони почали створювати інші елементи гардеробу і перетворилися в спортивний бренд Kappa, який став легендою. Також в наших лотах ви побачите лінійку Nike, а саме Nike Swim, лінійка купального та спортивного одягу для плавання. Nike – це бренд номер один у світі за популярністю серед молоді, і за опитуваннями підлітків США, Європі та Азії найчастіше називають Nike своїм улюбленим брендом. Це бренд нового покоління, активного, амбітного та сміливого. Також тут є в нас представлений одяг від брендів New Balance та Puma. Була одна лише футболочка. В кожному лоті по одній одиничці. Також є повтори моделей, але вони в різних розмірах абсолютно скрізь. Що повторювався, був один розмір в однаковій моделі, такого бути не може, виключено. І якщо все-таки таке станеться, це просто людський фактор. Шикарний топ від Adidas, адже ці бренди вони використовують багато різних крутих технологій, які дуже допомагають спортсменам або людям, які просто займаються спортом, фізичною якоюсь активністю, тому що кожна їхня модель, лінійка, яку вони випускають, присвячена саме чомусь конкретному. Тут в нас в лотах зібрані такі технології, як Slim Fit Kappa, тобто облягаючий крій, вона повторює контури тіла, підкреслює фігуру і дуже зручна ця технологія, яку вони використовують, цей одяг, він зручний під час тренування. Також Couple Set – це унісекс або парні моделі, а саме, тобто тут в нас є такі речі, які половину може вдягати як жінка, так і чоловік. Технологія, яку використовує Adidas, технологія Climacool, технологія вентиляції. Одяг дихає та добре охолоджує тіло під час активності. Також Adizero. Ця технологія взагалі неймовірна, тому що вона дуже тоненька, мінімальна там вага і максимум комфорту. От.
Далі також перформанс-технологія, яка відштовхує воду. Це взагалі супер-пупер. І також ще одна технологія, в якій була ця футболка, це Climalite, тканина, яка швидко вбирає вологу та зберігає тіло сухим. Класична, в принципі, технологія Adidas, яку можна часто побачити. І ще одна надзвичайно крута, про яку я дізналася, коли ми почали знімати і формувати лоти, це інноваційна технологія ClimaChill. Технологія охолодження у тканині, маленькі металеві частинки, які охолоджують тіло під час тренування. Тому, як для продавців, це надзвичайно важливо розуміти важливість таких моментів, розповідати про ці технології покупцям, розповідати про те, що чому саме ця річ важлива, і ви таким чином маєте перевагу перед своїми конкурентами. От навіть легінси з пушап там були. Тому дуже трендові моделі, футболка Nike і шорти серії Nike Swim. Далі Champion, така майка без рукавів, з кишенею та з капюшоном. Саме вони придумали худі, тому тут немає чому дивуватися. New Balance – це костюм. Тут іде толстовка, ця худі з штанами. Вони йдуть трошки завужені донизу. Далі футболка, така приталена. Від Adidas лонг кофта. Ще раз кажу, що дуже круті розміри. І завершуємо ми наш лот саме таким акцентним блоком, ексклюзивним. Це футболки, які мають більшу цінність порівняно з іншими. Вони колекційні, вони випущені спеціально до певної події або для певної команди. Тобто це колаборації з різними футбольними клубами і не тільки, адже це все-таки ми говоримо про спорт, тому для тих, хто цим цікавиться і захоплюється, це надзвичайно крута можливість, вони вартують більше, ніж решта. А тепер переходимо до купальників. Показуємо купальники. Перший роздільний шикарний тваринний принт. Також тут іде резиночка, дуже гарно тягнеться. Верх на одне плече тонка бретель і на інше грубша. Дуже цікаво виглядає. Далі також є такий низ у фіолетовому кольорі, рожевому. Також на резинці суцільний купальник Nike з закритою наполовину спинкою. Знову роздільний коралового кольору і верх на резинці. І дуже ніжний такий цікавий, прям дівчачий мені з відкритою спинкою ще один купальник. Вся інформація по лоту доступна в описі, також там номер телефону менеджера, звертайтеся, щоб оформити замовлення.